Кожної неділі, коли мене бачите в інтернеті, чуєте мене в церкві, згадуйте собі, як я розказував про страшний суд. Щоб ви не казали, що ви не чули. Служіть один одному. Старайтеся поступати в своєму житті так, щоб при зустрічі з вами люди посміхалися. Я знаю багато людей, коли приходить і каже: "Господи, а де вже сі приперло?" Але знаю і інший варіант. Коли бачать тебе і тішуться, і біжуть зразу в обійми. Просто як до доброї людини. Будьте добрими, служіть один одному. Амінь.